130 років – це не 130 кроків. Це історія. І не маленька історія. Це більш ніж столітня історія. Але історію роблять люди.
На початку липня Ніжинський агротехнічний інститут відзначив 130 років. За цей час заклад пройшов шлях від ремісничого училища до відокремленого підрозділу Національного університету біоресурсів і природокористування України.
Жнивує добре, косить добре, має великі вагомі результати, прекрасні випускники, прекрасні результати в сільському господарстві, науковій роботі, дослідництву.
У виші близько 800 студентів, 9 кафедр, бакалаврат і магістратура. Багато уваги лабораторній та практичній роботі.
Маємо сам кабіну. Є симулятор, є руль, педалі.
Завдяки наполегливості вишу та підтримці влади і меценатів лабораторії обладнані як у Європі.
Потрібно зробити таку лабораторію, щоб вона була показовою, щоб не було стидно, що ми готуємо магістрів.
Вчаться не лише на симуляторах, а й на справжній техніці.
Сюди ми загонимо цю техніку, і студенти, бачите, від машин прямо. От, пригонимо з учгоспу, і студенти вивчають ці машини. А коли вже практика на учгоспі, то по тим машинам, які вони вивчили на учбовому господарстві, вже практично виконуються роботи.
Серед гостей свята представники керівництва університету, області та району, духовенства. Від них грамоти, подяки та подарунки для викладачів та інституту. Спеціальну нагороду отримав Василь Кулик, декан факультету інженерії та енергетики. Він зараз на захисті країни, тому передав онлайн-вітання.
За усі роки плідної, наполегливої праці колектив інституту підготував тисячі молодих фахівців-аграріїв, які в нинішні складні для країни часи забезпечать не лише її продовольчу безпеку, але й зі зброєю в руках виборюють її територіальну цілісність, свободу і принципи демократії.
А нагороду за батька отримав Святославчик.
На таких людях тримається земля. Низький уклін вам.